Всім привіт! Сьогодні чергове відео на каналі. Бачите, що сталося з Audi. Отак я її розібрав. Зараз буду показувати, що буду робити. От. Ну, вона вже, виходить, сутки десь ночує оце на вулиці така. Зараз підемо в гараж, я все покажу і розкажу. Ну що, перемістилися ми в гараж. Е, заварганив я собі такого малярного козлика, столика. Давно вже думав, але все не доходили руки. А тут е, по малярці в мене є, зараз буде багато роботи і, ну, пригодиться в будь-якому випадку. О, тільки я трохи офігів з цін на метал. Поїхав я сьогодні, купив е, квадрат два з половиною на два з половиною. От. чотири палки по пів, півтора метра, то виходить шість метрів взяв е, профіля, заплатив чотириста п'ятдесят гривень. Офігеть. Офігеть з цінами, звісно. Далі купив я е, ланцюга кусок, взяв три метри, по півтора сторону на метри і взяв о два карабінчика. Ну, зроблено все примітивно. Е, вже телефон сідає, розказую швидко. Е, значить, по центру посверлені отвори, болти М десять, гайки з, з пластмасовим фіксатором, ну, щоб не розкручувалися. То були на господарці в мене, не купував. Е, оці всі перемички, теж все валялося, трубки, от, не купував, низом теж перемички. От, купив тільки, кажу, профіля і купив ланцюга і карабіни. Тут цеп приварений ланцюг наглухо, тут приварені гайки, шістнадцятки чи вісімнадцятки гайки. І от за допомогою його карабіна, отак, от, треба скластися, він регулюється. От. Зараз, зараз. Ой, однією рукою трохи незручно. От. Чікс, прослабили, наприклад. Зняли карабінчика, все, ланцюг у мене в руках. На любе звіно можна переставити, виставити собі, як того стола треба відрегулювати. От, все. От. Проста конструкція, нічого тяжкого, з перекуром, година роботи, нема тут що робити. Все поварив. От, е, розміри.
Ще раз, ноги півтора на півтора. От такий вийшов тут хрест, виходить. І кажу, ланцюги, ну то тут вже як ваша фантазія грає зробити. По ширині були в мене такі трубки, я їх в розмір підігнав, дев'яносто сім сантиметрів ширини вийшло. От, отакий столик, пару слів. От, класно щось робити, крила, капот. Він зараз тако здалека трохи, в принципі, такий немалий. Немалий вийшов, капотяку ложите без проблем. От. Давно хотів, не доходили руки, сьогодні щось зібрався, поїхав, купив, став, зробив, все, тепер буду мати. На любі випадки класна штука. Регулюєте собі, виставляєте, все робите. Е, вплоть до того навіть можна зробити таке. Е, є в мене такий дерев'яний щит. От, надо столика вам, ви щита сюди відрегулювали, щоб по розміру більш-менш було столика. Щита наверх кинули і у вас повноцінний вийшов стіл. Щось можна робити. От. Таке. Далі. Офігів я, звісно, з цін. Як бачите, Audi розібрана. І от в мене нове крило. Хто має Audi, то знає, що в них болячки. Е- гниє арка, особливо чогось ліва. Не знаю, праві менше, чогось особливо гниє ліва. Чого так, не можу я навіть сказати. Ну, гниє я зараз покажу чого, але чогось згниває першим чергом арка на лівому крилі. Ціна крила, як збитого Боїнга крило, чотири тисячі шістсот гривень. Крило, питань нема, нове, але ціна космос. За ті гроші можна до С шість, до С сім Audi крило купити. От. Ну, машина вже трохи дефіцитна, не нові, ну, рік не новий, так що така вийшла ціна. Ну, клієнт хоче, ми робимо. Е, буде ґрунтуватися, фарбуватися. Фарба сьогодні вже замовлена. От. За фарбу я заплатив е, за сімсот грам фарби, бо ще будуть бампера краситися. Ну, є там трошки підкрасів треба зробити. За сімсот грам я заплатив три з половиною тисячі гривень. Е, темно-зелений металік цей. Ну, ще додатково прийдеться там купити лак. Ґрунтовку я вже купив акрилову. От, е, під цей колір буде зеле... під цей зелений колір, темно-зелений, буде сіра ґрунтовка акрилова. От, і будемо фарбувати. От, тепер показую старе крило. От, зараз трошки світла вам ще включу. Бачите, що сталося? Ну, тут було вздуття, це я просто каршером фрезою помив. От. Тут я підтирав, дивився, який ґрунт, щоб взяти.
От. Отака біда з лівим крилом сталася. От, зараз я покажу. Чого воно гниє? А гниє. Зараз давайте тако зробимо. Вже в нас є столик. От. Гниє воно, хлопці, із-за того, що, бачите, яка тут арка. Вона в нас, ну, не так от, як тут е, загиб під дев'яносто градусів. Вона в нас завернута сюди. І отута збирається з часом сюди, затрамбовується пісок, болото, земля, і воно тут все кисне. Тут вже ліпили, ну тут вже такі нюанси. Герметиком дирки замазували, щоб просто в очі так не кидалося. От, і за того воно гниє, треба отут добре обробити буде. От, зараз я ще вам покажу праве крило. Так, акуратно. Ціна, звісно, на крило космос. Е, ще пару слів. Обдзвонив я всі шроти, навіть їздили хлопці в Польщу, в Німеччину. Е, праві крила на шротах, по, ну, можливо достати, можливо. Цілі, без пошкоджень, не варені, не шпакльовані. Е, може там якийсь косметичний підкрас, але без шпакльовки, без варки. От. Ну, за беушні крила там теж ціна десь по вісімдесят доларів. Хочуть за беушне крило. От. То праві, а ліві крила, якщо і находять, або варені, або шпакльовані, ну, вже роблені. Ну, нема. На шроті зараз такого лівого крила не роблено, нереально знайти. Я обдзвонив е, по шротах, по Україні, то є все, або їх нема, або є такі, що вже ремонтовані. Такого крила ми не хочемо. Хочеться зробити, щоб було все добре. Так що крило е, нове, тільки що за космічну ціну. Далі показую зараз праве крило. Так, тут акуратно. Так як ми його, скоріш всього, не будемо все красити. От дивіться, бачите, про що я вам говорив? Бачите, яка купа землі, там піску і того всього остального. От. І подивіться, яке воно вже там риже. Далі. Зараз постараюсь показати. От, якщо добре придивитися, Зараз тінь падає від руки, руку забираю. О, бачите? Вже тут во на арці є вздуття. О, ну тут або рижики є по арці. Але то, в принципі, ну, то, то вже не від того, це просто вже, як то кажуть, літа своє беруть. А ці от е, нюанси, от, то вилазить все від того, що збирається отут болото. Чого я те крило і зняв? Його так само треба буде почистити, зробити, але його можна ще врятувати. Його не треба міняти, будемо його рятувати. Низом тут от таке, бачите, ну, то будемо вже рятувати те крило. От. Ото такі, хлопці, займаємося вже зараз. Зараз я його на шафу, щоб воно не заважало. Е, Займаємося малярними роботами. Бампер в майстерні там он лежить. От, що по бамперу? Ось такий косяк тут є. Такий косяк є. Ну, є сколи, царапини, потертості. Е, тут видно, не видно, видно. Тут потертість є. Що в нас тут? Ось такі нюанси є. Ну, в принципі, нічого кримінального. Зараз я вам постараюсь показати, якщо камера передасть. Видно, що тим бампером, бачите, такі тріщинки є, що десь впиралися. От, ото його видно їх. Що мордою вперлися, він е, ну, зіграв, але потріскало. О, тут все потріскало, видно. То вже, я кажу, в процесі експлуатації так сталося, але ото я теж все треба буде зробити. От. Ну, ще його треба розібрати, ще рішоточки, номера, губу треба, все познімати треба. Трохи є роботи. От. Так що зараз в нас малярні роботи, Ауді розібрана. О, процес не бистрий, роботи багато. Сьогодні в мене ще в планах, зараз буду його перетирати і сьогодні хочу загрунтувати. І хай воно до завтра сохне, а завтра на вечір, напевно, що може вже й пофарбуємо його. О, далі. Е, у ці во ріснички такі, вони стоять під фарами. От. Тоже, бачите, на них во, все скольчики. Ну, так як передок. От, камінчики, ще отакі, о, дивіться, воно все в сколах. Треба тоє діло теж зробити. То його більш-менш, а ця теж, во, бачите, десь бампер вібрубав тер, бо вона над бампером стоїть, во сколи, бачите, які. О, теж, во, бачите, вже полізла гржа. Треба все перетерти, обробити, пофарбувати, щоб було гарно. Ну, такі нюансики, ну, але треба зробити. Так що телефон вже в мене сідає, а ми продовжуємо працювати. Дякую вам за увагу і до наступних відео.